Своїй контейнерній посадці. Хочу з вами провести сьогодні пряму трансляцію, показати, з чого починається її розширення. Як я вже розповідав, я планую розширити цю свою ділянку, засадити вже всю площу, яка в мене є тут на моєму городі. Ну і сьогодні якраз розчищаю ділянку, роблю такі підготовчі роботи, щоб все вирівняти, розмістити вже на городі так, як запланувалося, тирсу, торф, і тоді вже продовжувати цю саму посадочку. Отже, переходимо зараз до самої ділянки. Ось це моя посадка в шістдесятилітрових контейнерах. Вирощую її в таком, таким способом для того, щоб мати змогу ще продавати ось такі дорослі саджанці, кому потрібно, шістдесятилітровки, двадцятилітровки, всі-всі. Ну і зараз запланував вже розширювати все. Перевезли сьогодні тирсу, яку я завозив ще до війни, щоб домішувати до торфу для висадки. Тирси було дуже багато, фактично завіз свого часу дві фури тирси, але не пожалів, тому що зараз ціна на неї зросла, напевне, в разів п'ять в порівнянні з тим, що я завіз у той передвоєнний ще е, рік. Ось так все перекидали з місця на місце. Там торф також перекидали. І зараз розрівнюємо цілу діляночку. Минулого року тільки ці роботи проводив, цього року ще раз прийшлося проводити, бо запланував все ж таки розширення. Думав, що на цьому зупинюся, що я розширив, але, але потрібно кудись рухатися в якусь сторону. Тому ось зараз частину ділянки розрівняли і будемо розрівнювати все ось це поле аж туди до ставка, там, де закінчується паркан. Після того буду все застеляти агроволокном і е, доставляти ось такі рослини. Ну, роботи тут буде дуже багато, тому що для початку ще потрібно комунікації провести, треба в кінець ділянки проводити відеонагляд, е, струм проводити, проводити полив, ну і ще багато всього. І тільки аж потім робити закладку всього цієї е, плантації, ну, такої міні-плантації, тому що це не є аж така велика площа. На такий ескаватор дуже довго чекав, що минулого року, що цього року хлопці зайняті, то фактично чекав на них десь три або чотири місяці, поки вони почали вже робити мені цю ділянку.
Ну, ось так. Спочатку затрамбовуємо це все трактором для того, щоб була тверда основа, потім застеляємо, і рослини вже ось так гарно собі розміщені. На рахунок птахів, цього року взагалі не було ніяких проблем з ними. Минулого року також ні, поза минулого року були невеличкі проблеми, але щоб так масово їли, ну не можу сказати. Ось тут приходиться ще частину того, що минулого року не доробив трактор, ще треба буде доробити. Ось бачите, такий вигляд землі під агроволокном, е, точніше під агротканиною. Зняв я її, але тут було не розрівняно абсолютно, тому що поламався ескаватор під час роботи минулого року, і зараз цей, вже цей ескаватор має це все доробити. Ось тут вийшла така низовина трохи, бачите, замокає все. Трохи болото, тому зняв агротканину. Зараз також тут все розрівняється і, надіюсь, більше замокати не буде. Ось так. Тому ось такі справи. Запитуйте, кого що цікавить. Розкажу вам на щось на рахунок закладки цієї ділянки. Можливо, хтось також хоче собі е, якусь схожу таку міні-посадочку робити. Запитуйте в коментарях, кого що цікавить. Так, дякую, дякую, пане Петро. Пам'ятайте, що всі рослини закритою кореневою можна висаджувати на протязі цілого року, тому ось такі рослини е, зможете замовляти і або вирощувати в таких шістдесятилітровках. шістдесятилітровки також відправляю. Ну, пересилка там не дешева. Е, на новій пошті є бокси. В тих боксах максимально поміщається три ось таких рослини. Ну, пересилка бокса обходиться десь чотири тисячі за такі три рослини. Ну і плюс той бокс можна ще поставити кілька мішків торфу чи кори, кому потрібно. Там е, десь вісім мішків спокійно поміщається. Тобто, що вийде в таку е, ціну пересилка цього всього. Інш, по-іншому, ніж в боксах, не можеш пересилати дані рослини, тому що вони дуже великі ось такі. Е, всі менші, ось ці двадцятилітровки і менші, там без проблем пересилка в коробках іде. Пересилка вже ось такої двадцятилітровки обходиться е, десь у п'ятсот гривень, чотириста-п'ятсот, а ось це досить дорого. Добрий, добрий день, знайшов вчора цвіт на укропі. Чи могло б спричинити, що могло б спричинити його появу? Можливо, запізно дав добрива? Е, не можу сказати. Дуже часто, часто і у мене таке буває, що рослина може десь частково прокинутися осінню, але не переживайте, там проблем ніяких не буде. Це так буквально по кілька суцвіть. І у мене є така ситуація, але проблем по тому не було, завжди все добре. Так що я б в цьому не переживав, це таке досить часте явище.
По рослинах то в мене ще є жимолость, лохи, жимолость, ожина і гортензії. Тому ці рослини також можете замовляти. Чи плануєте ви обробку желізним купоросом в цьому році? Залізним купоросом ні, обробляю лохину завжди мідьовмісними препаратами. В моєму випадку це буде медяна екстра. Хто планує медяном екстра обробляти, можете звертатися, відправлю. Є двадцятиміліграмові, це на десять літрів, і є літровки. Тому звертайтеся. Ну і також можете звертатися за всіма добривами вже на наступний рік, на сезон та за обробкою. Так, ось розрівняли частину діляночки. Зараз перейду туди. Зараз вже ескаватор пішов далі розрівнювати все. Коли будете обробляти медяном екстра? Вже якраз почав обробляти. Вчора повністю обробив всю ось цю ділянку. Завтра буду обробляти свої рослини у відкритому ґрунті. Там вже і знімлю відео і розкажу про мідьовмісну обробку. Тому завтра буде нове відео. Чи потрібно підживлювати лохину на зиму? Зараз вже не потрібно. На зиму підживлення йде з середини серпня і десь до початку жовтня. Так що піджива монофосфатом калія йде тоді, в той період. Там фосфорно-калійні добрива. А саме в цей період вже підживи ніякої не потрібно, тому що е, ну, рослина вже спить, вона вже, вже зайшла в зиму, бачите, листя немає, в нього вже в рослини немає ніякого фотосинтезу, тому, тому ось так. А ще покажіть, який ескаватор вам розрівнює землю. Так, ідемо ближче, зараз покажу. Це три з половиною тони міні-ескаватор, ось такий. Непогано справляється зі своєю роботою. Можливо, вартувало і більше замовити, не можу сказати. Але ось так, бачите, непогано воно все працює. І ну, порівняно досить швидко. Цей ескаватор приїхав зранку, але ви подивіться, які, яку купу торфу ми перенесли. І ось там це тирса, там зараз йдемо туди, що вам покажу свою ділянку, де ставочок, де та купа тирса тепер. Ось отакий кубота. Тому від, від ранку цей, трак, цей ескаватор справився з купою торфу, ось такою. Тут кубів, напевне, ну, я думаю, десь двадцять п'ять тридцять. І ось там тирса. Тирса там, напевне, кубів десь шістдесят сімдесят. Тут ще був трактор звичайний. Не знаю, як він називається. Такий звичайний трактор сільський, який оре городи. Ще радянського виробництва, то він возив. Ось такі гризуни у нас.
Бачите, це, це щось схоже більше на хом'яка. Це він з тирси виліз і, напевно, трактор його все ж таки роз'їхав. Хотів, хотів його врятувати. Не, не, не вбивав його, коли він вийшов, бачу, він все ж таки тут загинув. Знаєш, його трактор роз'їхав. Шкода. Бо це не щур, це, це якийсь хом'як такий польовий. Ось яка купа тирси, бачите. Це що до війни ось привіз такі. Тут дві фури заїжджали з цією тирсою. Зараз тирса взагалі просто золота виходить. Тому що тирсу зараз використовують на е, пале, на па, не на палети, а е, ну, ці пресовані штуки для опалення, забув, як називається. Тому зараз її продають і вона досить дорога така в ціні. Ось така купа. Це мій ставочок. Ставочок цього року вже вдруге потерпає від навали видрів. Фактично всю рибу мені з'їли, що я запустив сюди. Ну нічого, поставлю тут електропастух, електропастух, тому що бачу, колеги ставили електропастух ось так на, по периметру і кажуть, що від видри допомагає. Потрібно мені те саме зробити, тому що досить великі проблеми вона створює. Я тут і капкани на неї ставив, вона навіть приблизно не, не йде в них, досить розумний звір. Обходить той капкан, хоча його я і виварював по рекомендаціях мисливців в траві, ще там в всяких штуках, щоб запаху не було, нічого воно не допомагає. Кубки, луски від рибки як були, так і залишаються по цей день <laughs> навкруг. <clears throat> Видра з'їдає дуже велику кількість риби. Вже взагалі не знаю, чи там щось в ставку залишилося, бо ще я місяць назад там ловив, то риби вже фактично не було. Так, чи є в когось ще якісь запитання по вирощуванню лохини, кого що цікавить? Хто тільки приєднався, то показую роботу по розширенню своєї посадочки в контейнерах. Бачите, міні-ескаватор розрівнює мені ділянку, і потім я буду закладати ось таку саму посадку, як ось там, на всю ось цю площу. Ну, це такий буде трохи довгий проект, напевно, справлюся аж до наступного літа, тому що працюю фактично сам, дружина допомагає, нікого так не наймаємо, працюємо самі. Так, ну що ж, радий вас був всіх бачити. В неділю проведу знову трансляцію, обговоримо, які ще роботи потрібно провести, які я провів вже. Ну і ви там задасте більше запитань щось по вирощуванню. Покажу вам, як справиться екскаватор з розрівнюванням цієї ділянки, вже коли буде готова робота, це в неділю вам покажу. Що ж, всім на все добре, до побачення.